Всім привіт! Хочу так поговорити з вами, що для вас масаж? Для мене масаж – це можливість допомогти людині позбутися таких болей, які давно мучають людину. І для мене масаж – це допомога в першу чергу. І тому я вважаю, що я маю право вчити інших людей, тому що я можу передати розуміння необхідності робити масаж не просто як набір якихось схем, рухів і чогось такого систематичного, а розуміння відчувати людину і допомагати їй. Це в першу чергу. Під час свого навчання я намагаюсь передати всі свої знання, які я не за такий великий період, дев'ять років це не дуже багато, але за цей час я змогла зрозуміти багато всього, що стосується масажу. І під час навчання я намагаюсь не просто дати вам схему, а намагаюсь вас приблизити до того, щоб ви навчились відчувати людей і відчувати їх потреби. У когось дуже багато сили, у когось дуже мало сили, хтось худий, хтось більший, там, сильні, ну, сильніший. Але це не важливо. Важливо, чи ви відчуваєте то, що ви можете допомогти. Масаж – це не просто заробляння грошей. Це вже я давно зрозуміла. Масаж – це щось більше. Чому нема клієнтів багатьох людей, хоча вони, хоч вони ідеально знають мову, ідеально знають там, де знаходяться які м'язи, як вони працюють, назви на зубок знають. І чому до них не так багато ходить клієнтів? А тому що у них нема відчуття, можливо, <laughs> як варіанти, не можу казати точно, можливо, у них нема відчуття, що потребує дана людина. Можливо, вони роблять схему, і я за цим, над цим задумуюсь від часу до часу і намагаюсь навчити людей відчувати клієнта і робити не просто набір рухів, а робити масаж, який допоможе конкретно цій людині.
Тому запрошую до мене, і якщо, звичайно, у вас є зацікавленість допомагати людям, а не просто заробляти. Якщо ви хочете просто заробляти великі гроші, то це не та професія, де це ви зреалізуєте. Це повинно бути від душі, і ви повинні хотіти допомогти людині. Це в першу чергу. Понад все. Звичайно, це можна напрацювати, якщо ви добра людина. По натурі всі повинні бути добрі, але деякі переходять на іншу <laughs> сторону, так сказати, на іншу частину і більше нервуються, коли у людини якась проблема і якісь болі, то ви тут повинні бути найдобрішою людиною в світі, тому що до вас приходить клієнт, він вам довіряє і хоче, щоб ви йому допомогли. Це в першу чергу. Він не хоче, щоб ви йому дуже сильно зробили якісь там жима... ну, стискання м'язів або десь понажимали так, щоб очі на лоб вилізли. Він хоче, щоб ви зробили так, як йому потрібно, для того, щоб він позбувся болей. Ну і ось такі думки. Я, я про них вам розказала, і тому запрошую до мене на навчання. Я вчу так, що ви починаєте працювати від першого дня заняття. Звичайно, є різні люди, різні учні, хтось не може почати, бо в нього дуже багато думок таких, що він там не так робить чи не сяк. Але з часом всі починають працювати, всі, до єдиного. За останні ці місяці, за півтора року, що я вчу, я навчила двадцять людей. І всі двадцять людей працюють. Хтось пішов дуже високо, відкрив власний кабінет і пішов до поліцайної школи, тому що це медична освіта, а у мене курси – це не медична освіта, це просто уміння і навики, те, чого не вистачає після поліціалки. До мене приходять як після поліціалки, так і до поліціалки. І я направляю ще й до поліціалки. І тому це вже буде вищий рівень. Але, але після моїх курсів люди можуть робити масаж. Вони починають більш-менш відчувати клієнта і в першу чергу не зашкодять Я розповідаю противопоказання, анатомію, але ясно, що анатомія на самовивчення. Можна купити, наприклад, таку книжку, яку нам дали в поліції.